Хто впевнений в вартості продукції, яка вирощується на полі? Хто впевнений? Яка буде ціна на сою? От сою, вона буде коштувати коли-небудь тридцять тисяч в Україні чи ні, як в Америці. А хотілося б, щоб вона коштувала тонна товарної сої тридцять тисяч гривень. Якби я знав, що я маю продати її за тридцять тисяч, я б сьогодні сіяв сою. Україна б сіяла п'ять мільйонів гектарів. І те ж саме соняшник, розумієте?
Я вам скажу, це реально.
Так тридцять тисяч не, не дочекалися, але він може коштувати. Сьогодні Україна – це друга країна по вирощуванню соняшнику в світі, по площам. Перша, ми знаємо, хто це та, яка напала на нас, а Росія, вона має самі високі площі вісім мільйонів. А далі Україна, але та вартість на соняшник, вона досить низька. А пшеничка наша рідна, дорога, яку ми лілеємо, вирощуємо, довга вона по бізнесу. В вересні посіяли, а в липні зібрали, розумієте? Вона має коштувати мінімум двісті п'ятдесят доларів. Мінімум. Із, із початку. А плюс додай якість, плюс протеїн, плюс інше, вона має коштувати триста доларів. А це також е- впевненість в тому, що... А що таке прибуток? Це інвестиція. Інвестиція в знання насамперед, інвестиція в технології на другому місці, в техніку, в, в логістику, інфраструктуру. Це я розумію, розумієте, коли ти маєш прибуток. З прибутком можна інвестувати куди хочеш. Земельний банк додати, ще щось додати. Ось такі виклики. Морози – це не виклик. Морози в нас відбуваються майже щорічно, вже тисячу років, просто мало про це хто знає, розуміє. У нас морози можуть бути і в червні місяці. В червні місяці можуть бути морози на території України. Подуло оттуда з Скандинавії, і все, і вже холод тут, розумієте. Це не виклик, це нормальне явище. Виклики – це немає стабільності для фермерства. Вони не розуміють, де на чому зекономити копійку. Де на чому можна сьогодні зекономити копійку. І економлять на всьому. А коли ти сидиш не впевнений, розумієте, можете уявити невпевненого водія на дорозі. Це призведе до аварії. Розумієте, це так коротко.